Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відсутність діалогу призводить до криз та воєн. Президент звернувся до влади Молдови. З опівночі до 8 ранку підприємства переходять на нічний режим роботи. Енергоспоживання зросло вчетверо, як не перенавантажувати мережі. Чергові групи в садочках в республіці працює 41 дошкільний заклад. Влада Молдови продовжує спекулювати на газовій кризі у Придністров'ї, звинувачуючи в усьому Росію. Кишинів сам створив цю кризу і зробив усе, щоб життя придністровців стало гіршим. Все заради так званої реінтеграції. На Раді безпеки президент Вадим Красносельський звернувся до політиків Молдови. Він наголосив, без газу важко, але Pridnestrovie і це подолає.
Если кто-то думает, что
Якщо хтось думає, що Pridnestrovie впаде на коліна і проситиметься до Молдови, а ви будете знущатися над придністровським народом, як це було і раніше, нічого не вийде у вас. Ваші сподівання не виправдаються. Тут мешкає придністровський багатонаціональний народ, який у своїй історії обрав багатонаціональний, а не мононаціональний шлях розвитку. Тяжко всім, незалежно від національності та приналежності до громадянства.
Президент Вадим Красносельський у своєму виступі на Раді безпеки наголосив, що Pridnestrovie готове вести діалог, але Кишиневу, зважаючи на все, це не цікаво. За останні 4 роки Тирасполь неодноразово пропонував сісти за стіл переговорів у будь-якому форматі, в тому числі на рівні президентів.
я лично направил за своей подписью.
Я особисто направив за своїм підписом молдавському президентові пані Санду за 4 роки 7 листів із закликом до діалогу. І на жодний не отримав відповіді. Ну який же діалог? Порядок денний є. Більше того, я впевнений, якби мене почули, якби були зустрічі у 21-му, 22-му, 23-му і так далі, з більшим ступенем ймовірності сьогоднішньої кризи не було б. Саме відсутність діалогу веде до кризових явищ і до війни зрештою, що я категорично виключаю між Придністров'ям та Молдовою.
Криза у переговорах із 2019-го. Кишинів блокує формат 5+2. На тлі цієї тиші ком проблем зростав. Банківська блокада, заборона на експорт придністровським підприємствам, мито на імпорт, закон про сепаратизм, політично мотивовані кримінальні справи. І зараз Молдова спровокувала газову кризу у Придністров'ї. І замість пошуку рішення лише провокації та пропозиції померти від холоду чи голоду.
У Придністров'ї дедалі більше аварій на електромережах. Горять проводки, щитки, трансформатори. Без світла залишаються тисячі людей і не лише через віялові відключення. Фахівці розповідають, як не перенавантажувати мережу. Подробиці далі.
Валерій Веребчан працює в електромережах понад 20 років. Усуває аварії, підключає світло. Розповідає, що з нового року навантаження зросло вдвічі. Працюють без вихідних. Тільки за цей день Валерій поміняв 20 запобіжників та 5 автоматів. Виїжджає на аварії по Тирасполю, Парканам, Ближньому хутору, Терновці.
Мы стараемся успевать везде, всех.
Ми намагаємося встигати скрізь, усіх обслуговуємо протягом дня і за часом не дуже багато затримуємо. Буває, що без обіду, без відпочинку доводиться, інакше не виходить. Людям світло потрібне.
На Раді безпеки президент Красносельський назвав роботу енергетиків подвигом. Зазначив, що у кожного часу свої герої. У роки війни це солдати, у пандемію медики, а зараз фахівці-енергетики. Більшість аварій на електромережах через перевантаження системи. Після віялових відключень все, що в розетках, обігрівачі, кондиціонери, електроплити, різко збільшують напругу. Інша причина – коли дають світло, багато хто включає все і відразу.
Чаще всего сталкиваемся с тем,
Найчастіше стикаємося з тим, що горять автомати захисту, вигорають дроти через те, що люди не дотримуються правил навантаження.
При цьому страждають усі мешканці багатоповерхівок. Напередодні лише за добу у Придністров'ї було 165 аварій на електромережах. Ось фото в одній з квартир у Тирасполі. Увечері, як дали світло, мешканці одразу включили обігрівач, телевізор, комп'ютер. Проводка не витримала. Світла у всій багатоповерхівці не було до ранку. Нині у Придністров'ї споживають більше енергії, ніж виробляють. Щоб не горіли запобіжники та автомати, навантаження на мережі потрібно правильно розподілити. Разом із обігрівачем можна увімкнути лише бойлер або пральну машину. Більше нічого. А готувати на електроплиті бажано лише на одній конфорці. Якщо працюють мультиварка та обігрівач, решту краще вимкнути. Електроприладами краще користуватися по черзі. Наприклад, щоб попрасувати, потрібно вимкнути електрочайник або мікрохвильову піч.
включили один обогреватель.
Включили один обігрівач, якщо мало, увімкніть ще один. Якщо хочете скористатися пральною машинкою, значить відключіть хоча б один із обігрівачів, бо не витримує захист, згорить провід у них і згорять наші магістральні.
ЄРЕМ розсилає повідомлення про те, як правильно розподілити навантаження на мережі під час віялових відключень. Вимикати з розеток обігрівачі, кондиціонери, електрочайники, мультиварки, мікрохвильові печі. Після подачі світла вмикати прилади по черзі з інтервалом 10-15 хвилин. Прості правила є й у пам'ятках, їх розклеюють на всіх під'їздах. Це знизить навантаження на мережі та допоможе уникнути аварій.
У Придністров'ї щодня віялові відключення, у будинках гасне світло на 8 годин. Інакше стабілізувати систему неможливо. Про це говорили напередодні на Раді безпеки. Для порівняння, рік тому у січні 2024-го придністровці у квартирах споживали 45 МВт енергії, нині 170. Усі включили обігрівачі, генератори, кондиціонери. Все це навантаження на електромережі. І система не витримує. Фахівці радять, якщо працює обігрівач, включати тільки бойлер і пральну машину, пилисосити та прасувати речі за чергою. Наразі ГРЕС у Дністровську разом із Дубосарською ГЕС на двох виробляють 150 МВт. У Дністровську намагалися збільшити потужність, але фахівці кажуть, що так довго електростанція не витримає і стане.
Я хотел бы подчеркнуть.
Я хочу наголосити на ефективній роботі енергетиків, які маневрують потужностями. Коли ми вийшли на графік віялових відключень цієї неділі, ми нарешті досягли показників, які нам дозволяють уникнути руйнувань системи. В умовах навіть коли нам не вистачає ресурсів, навіть при віялових відключеннях, на жаль, запустити промислове виробництво неможливо. Сектор, який стосується продовольчої безпеки, працює, і ми знаходимо рішення, коли виникають кризові події. У цьому режимі ми не можемо це зробити, немає ресурсу, система обвалиться.
Наразі опрацьовують можливість запустити Тиротекс-Енерго. Це ще плюс 10 МВт на годину. На Раді безпеки говорили і про те, що промислові підприємства працюватимуть у нічні зміни. Список заводів та фабриків складе СПАП. Тим часом запасів вугілля на ГРЕС у Дністровську, головному джерелі світла у Придністров'ї, лише до середини лютого. Далі морок та холод.
Проблема в Тирасполі: під час віялових відключень світла мешканці багатоповерхівок залишилися ще й без води на червоних казармах і Балті. Це близько 20 будинків. Після подачі електрики крани запрацювали, але ситуація повторюється. Градус тривоги людей зростає. Гендиректор водоканалу пояснив, до верхніх поверхів вода не доходить, тому що вимикаються насосні станції і тиск у трубах падає.
Балка у нас находится на возвышенности.
Балка розташована на височині, і природно той тиск, який ми подаємо основними водозабірними зонами, недостатній. У Тирасполі 4 станції подачі води. Тобто, якщо відключається четверта станція подачі води, третьої недостатньо. До п'ятого-восьмого поверхів ще можна подати воду, а вже вище має підхопити і створити цей тиск четверта станція, але вона так само, як і будинки, відключається віялово. Загалом система водопостачання функціонує стабільно, ситуація контрольована, необхідно просто цей період перечекати з розумінням.
Під час відключень світла вода не доходить до верхніх поверхів із 9 по 14 і повертається в крани після відновлення електропостачання. Фахівці нагадують, запасайтеся водою заздалегідь, поки світло є. Якщо потрібно, її підвезуть за заявкою до водоканалу.
Режим надзвичайного стану триває. Без газу та електрики не можуть працювати ММЗ, Рибницький цементний комбінат. Вони зупинилися. Чи буде працювати ОДЕМА – під питанням. Напередодні близько 200 працівників не вийшли на роботу після новорічних свят, а «Софт Шуз» готовий почати працювати у нічні зміни. Подробиці далі.
Бендери – взуттєва фабрика «Шофт-Шуз». Це цех монтажу готової продукції. Зазвичай тут працюють 60 людей. Зараз порожньо. Немає електрики. За словами директора, замовлення є. Фабрику зупиняти не можна, інакше доведеться платити велику неустойку за контрактами, а до бюджету країни не буде відрахувань. Єдиний вихід – працювати у нічні зміни.
Мы вынуждены перейти на ночной режим.
Ми змушені перейти на нічний режим роботи. Це з 24 до 7 ранку. Це не найкращий режим, тому що у нас основний колектив жіночий. Це зрозуміло, мами, діти в дитячому садочку, в школі, а вночі такий режим екстремальний. Ми розуміємо, якщо не перейти на нього, у нас відразу посипляться контракти з нашими замовниками.
Робітників на фабрику привозитимуть автобуси. Директор підприємства домовляється з главами районів.
У нас предприятие достаточно большое.
У нас підприємство велике і географічно розкидане по трьох містах – це Бендери, Рибниця і Кам'янка. Я сподіваюся, що керівництво цих міст сприятиме підприємству щодо доправлення робітників. Це питання на місцях буде вирішено.
Опалювати остиглі цехи буде ця теплова гармата.
Это дизель-генератор, который
Це дизель-генератор, який за допомогою спалюваного палива забезпечує нагрів гарячого повітря. Гаряче повітря подається в цех, щоб забезпечити більш-менш комфортні умови роботи.
На благоді в парканах теж готові до роботи без газу. Уже запустили генератор на електриці, поки працюють.
Завод перешел на электричество.
Завод перейшов на електрику. У нас зараз працюють електропарогенератори, які генерують пару. Нею нагрівається молоко. Пара така сама, як і до цього створювалася за допомогою газу.
А швачки та майстри Одеми – це близько 200 людей, залишилися вдома, попри те, що мали вийти в цехи після новорічних свят ще напередодні. І поки невідомо, чи зможе підприємство працювати. Не вийшли на роботу і понад 2000 металургів ММЗ. Без газу та електрики печі увімкнути неможливо. Щоб утримати співробітників під час вимушеного простою, їм платитимуть 2/3 зарплати. Але це поки у заводу не закінчаться гроші. Рибницький цементний комбінат теж стоїть. Працюють тільки ремонтні бригади, решта залишилися вдома.
Тирасполь – лікувальне містечко. Це один із двох соціальних об'єктів, чиї котельні працюють на дизельному паливі. Фахівці Тирастеплоенерго кажуть, скоро таких об'єктів буде більше. Щойно закінчаться запаси газу, на дизельне паливо переведуть котельні столичного будинку дитини, Кам'янської лікарні, інтернатів у Попенках, Глиному та Парканах, а ще пологовий будинок у Тирасполі. З 1 січня будинки в країні без опалення, але циркуляцію в системі зберегли, щоб потім можна було відновити подачу тепла. Про це говорили на Раді безпеки. При цьому через охолодження системи з початку року в республіці сталося понад 800 аварій, їх усунули.
За позавчерашний 90, за вчерашний
За позавчорашній 90, за вчорашній 75. Це поривів було по республіці загалом. Рветься в основному на з'єднаннях поліпропилену з металом. Це так звані американки, де відбувається з'єднання через ущільнювальні прокладні матеріали. Він або розсохся, або вичавлений, або звуження поліпропилену. Деформація і відбуваються у цих місцях протікання, в основному на різьбових з'єднаннях.
Циркуляцію води у системі зараз підтримують, щоб уникнути нових аварій.
Понад 40 дитячих садків працюють у Придністров'ї від учора. В них приймають дітей, у яких обоє батьків працюють. Із змін обігрівачі у групах, діти тепло вдягнені, а ще більше активних ігор та прогулянки на свіжому повітрі. Подробиці далі.
Ребятки, вам тепло? Да! Отлично. Еще играем?
Так гріються в дитсадку «Дзвіночок». Він у Тирасполі на Балці. Сюди батьки приводять і дітей ще з 4 місцевих садків.
Детки пришли из других садов.
Дітки прийшли з інших садків, і вони почуваються чудово. Таке відчуття, ніби ці діти були з нами завжди, до часу надзвичайного стану. Вони вже знайшли друзів, весело граються, вже знають одне одного за іменами.
У групах працюють обігрівачі, їх включають о 6 ранку, щоб нагріти приміщення. Середня температура плюс 19. Батьки дітей одягли тепліше, а вихователі проводять рухливі ігри.
На улицу выходим.
На вулицю виходимо, тому що дуже тепло, погода дозволяє, дітям це дуже до вподоби. Тут ми проводимо різні естафети.
Тепло.
Что вы делаете, чтобы согреться?
Делаем зарядку, прыгаем.
Щоб встигнути приготувати їжу у разі відключення електрики, робочий день кухарів розпочався о 5 ранку.
Мы обязательно.
Ми обов'язково стежимо за графіком віялових відключень. Ми підлаштовуємо роботу кухарів таким чином, щоб вони встигли вчасно підготувати їжу для дітей.
Загалом у Тирасполі зараз працюють 9 дитсадків з 8 ранку до 14-ї. Такий графік через віялові відключення світла. Дітям просто не зможуть приготувати їжу. Плити у садках електричні, та й обігрівачі без світла не працюватимуть. Але в УНО Тирасполя кажуть, графік роботи чергових садів може змінитися. А це Слободзея, дитячий садок «Івушка». У групах уже кілька днів працюють каміни, але через віялові відключення температура повітря піднімається всього на 1-2 градуси.
Тут теж дітей одягли тепліше, хтось у куртках, теплих жилетах, навіть взуття зимове, а у розкладі більше активних ігор.
Перед этим мы обошли все группы.
Перед цим ми обійшли всі групи та перевірили, в яких тепліше. Відкрили дві групи збоку, де більше сонця. Тут все ж хоч на 1 градус, але тепліше.
Сніданок та обід сьогодні за розкладом, поки графік віялових відключень світла дозволяє кухарям приходити у звичний для них час о 5:30 ранку.
Будем подстраиваться, будем.
Будемо підлаштовуватися, варитимемо їсти, а потім зберігати теплим, щоб дітей нагодувати теплою їжею.
Чергові групи працюють практично у всіх дитсадках Слободзейського району. Скрізь працюють обігрівачі. Об'єднали дитячий садок «Радість» та «Ягідка» у Кіцканах. Вихованців «Вишеньки» з Фрунзе прийняла школа дитсадок Володимирівки. Возитимуть на шкільних автобусах. Одна чергова група буде для двох дитсадків Незавертайлівки. Графік роботи до 14-ї години. Усього в республіці працює 41 дитячий садок, у Бендерах це 9 та 33-й, Григоріопольському районі два міські садки та ще один у селі Красна Горка, в Дубосарах дитячий центр реабілітації. У Рибниці відкрито 6-й дитсадок, в Кам'янці працює 7-й, у Дністровську є опалення завдяки роботі Молдавської ГРЕС, тому всі садки працюють у звичному режимі. На завершення головне за день. Залишок газу у Придністров'ї вдалося заощадити. Люди не грілися конфорками, тож для багатоповерхівок та лікарень вистачить газу до 1 лютого. З іншого боку, всі гріються обігрівачами та кондиціонерами на електриці, а її зараз не вистачає. Тривають віялові відключення у групах по 4 години двічі на день. Фахівці електромереж весь час на виїздах ремонтують згорілі трансформатори, автомати, проводку і просять людей правильно розподіляти навантаження на мережі. Наприклад, не включати одночасно обігрівачі та бойлери, виймати з розеток все, доки немає світла, після вмикати прилади по черзі з інтервалом 10-15 хвилин. Промисловим підприємствам запропонували перейти на нічні зміни, а на допомогу ГРЕСу Дністровську та ГЕСу Дубосарах можуть запустити електростанцію «Тиротекс-Енерго». Знову ж таки завдяки тому, що заощадили газ. Президент Красносельський звернувся до влади Молдови, закликав не спекулювати на газовій темі і всі спірні питання вирішувати шляхом переговорів. Саме відсутність діалогу веде до криз і, врешті-решт, до воєн. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.